Ми вперше в Україні намагаємося зробити платну підписку на Ютубі для перегляду матчів першої команди. Можна по-різному оцінювати, що таке 35 гривень. Для когось це може бути маленьке пиво, для когось може бути кава без молока, для когось може бути просто невеличка сума, яку можна задонатити для перегляду матчу. Але найголовніше, що ми хочемо показати цим, футбол не може бути безкоштовний. І взагалі, от, я дуже насправді радію реакції вболівальників після нашого оголошення. Багата кількість вболівальників, велика кількість, вони підтримали цю ідею. І насправді, значить, ми все правильно робимо ці 4 роки. Бо всі 4 роки ми намагаємося довести, що не може бути нічого безкоштовного, тим паче в футболі. Для того, щоб провести футбольний матч, треба багато-багато видатків, щоб цей матч відбувся. І люди мають розуміти, що якщо їм щось дають безкоштовного, то вони за це щось будуть хотіти. І насправді так було в українській політиці, так було в багатьох інших речах. Люди купують квитки в театри, купують в кінотеатри, на концерти. І люди мають купувати квитки на футбол. І перегляд футболу, так же як і перегляд будь-якого фільму, концерту платного, він має відбуватись за гроші, бо нічого безкоштовного не існує. Тому я дуже радий реакції вболівальників. Я також розумію тих вболівальників, які ще не до кінця сприйняли цю ідею. Ну, по-перше, будь-яке нове, воно сприймається завжди складно. По-друге, я все-таки вважаю, що це правильно, що будь-яка реакція все одно має бути. Нехай навіть негативна. Ці люди ще доростуть до того, щоб зрозуміти, що ми будуємо в Вересі. 4 роки, вже п'ятий рік в Вересі ми будуємо самоокупний клуб. Ми не будуємо олігархічний клуб, де тут прийшов мішок грошей, закинули, відбувся футбол, потім мішок забрали і футболу нема. Таке було в Вересом. Згадайте, таке було вже у нас. Ви хочете таке ж повторення? Тому якщо ми будуємо самоокупний клуб, то ви маєте бути готові до цього. У нас більше 500 акціонерів фізичних осіб, які також є частиною і власниками цього клубу. У нас дуже велика аудиторія, у нас багато спонсорів, у нас більше 30 партнерів. Все це є частиною того, щоб клуб став самоокупний. Тому запрошую вас ставати спонсорами, підтримувати в першу чергу Верес, український футбол. Ви 2 години подивитесь футбол і за це заплатите 35 гривень. Я вважаю, що це класно, що ви можете дивитись футбол під час війни. Тому і те, що є футбол під час війни, ми його зберегли. Після перемоги у нас буде однозначно бум і футболу, будуть заповнені стадіони, будуть багато переглядів, і дійсно футбол може стати самоокупним. Тому йдемо цим шляхом монотонно, розвиваючи аудиторію, працюючи з аудиторією, виховуючи, найголовніше, виховуючи аудиторію. Якщо ми з Вересом виховуємо аудиторію для українського футболу, яка буде розуміти, що нічого безкоштовного немає, це вже буде наша маленька перемога.